Ми хочемо робити поробку.
Ой, дітки, доброго дня! А я зачиталася газетою і вас зовсім не помітила. Є у мене одна цікава для вас робота. А що ми будемо робити? А саме про кого я хочу вам трошечки розповісти. Цікавої інформації. Сідайте зручненько і слухайте уважненько. І тоді в нас вийде точно гарна робота. Білі ведмеді виживають у найхолодніших місцях нашої землі. Кожного дня вони слідкують за власною гігієною, вичищаючи свою шерсть, адже забруднене хутро втрачає свої захисні властивості. Білі ведмеді добре плавають. На їхніх лапах є перетинки, що допомагає їм у цьому. А ще у воді їх хутро не намокає, бо вкрите жиром. А шкіра білого ведмедя чорного кольору, що допомагає зберігати тепло. Харчуються вони рибою та тюленями, тому є хижаками. А ще люблять ведмеді подорожувати на крижинах. А з чого нам, дітки, зробити білого ведмедя? У мене, крім газети, нічого немає. А давайте саме з неї його і зробимо. Буде навіть цікавіше. З газети вирізаємо потрібні деталі: тіло, голову, мордочку круглу, трошечки більше коло для місяця і просто смужку. Потім наклеїмо у певній послідовності. Спочатку тіло, яке буде розташовано внизу білого аркушу. Ось так. Потім приклеїмо голову, яка буде в нас трошечки повернута в одну сторону. Наклеїмо місяць вгорі нашого паперу. А потім формуємо мордочку за допомогою маленького кола і смужки. Смужку закручуємо у кільце і приклеїмо її з зворотньої сторони мордочки. Таким чином ми надаємо об'єм.
І приклеїмо до основи ведмедя. Тепер будемо прикрашати нашого ведмедя чорним фломастером. Малюємо носик на об'ємній частині, щічки. Малюємо круглі очі, на яких зіниці будуть дивитися в одну сторону вверх, на місяць, і чорні цяточки на вушках. Ось так вийшло. Потім шматочок газети надриваємо на невеличкі шматочки і приклеїмо їх зверху навколо ведмедя. Це буде ніби сніжинки.
Снігів багато, серед уламків криг граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах.
Ведмідь, що милується місячним сяйвом, готовий.